Книга пророка Єзекіїля, розділ 27. І було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, здійми над Тиром голосіння, звернись до Тира, який оселився при вході в море, торговця з народами, що на численних островах, і скажи, що говорить владика Господь до Тира. Ти говориш, я вершина краси. Твої кордони далеко в морі, твої будівничі зробили тебе надзвичайно гарним. З дошок сенірського кипарису збудовані твої стіни, з ліванського кедру виготовлені твої щогли, з башанських дубів виготовили твої весла, твою палубу зробили із самшитового дерева, з Кітійських островів та слонової кості. На твої вітрила використано різнобарвну єгипетську тканину. Вони ж ці вітрила були також твоїм стягом, а твоє покриття було з блакитного й пурпурного полотна з острова Еліші. Мешканці Сидома та Арвада служили в тебе веслярами. Твої наймудріші люди, Тире, були твоїми керманичами стерновими. Видатні мужі з Гевала та їхні вправні майстри ремонтували в твоїх кораблях пробоїни. Всі морські кораблі та їхні моряки бували в тебе, провадячи з тобою торгівлю. У твоєму війську служили вояки з Персії, Луду та Пути. Твої військові мужі вивішували на твоїх стінах щити й шоломи, що додавало тобі слави та величі. Воїни Арвада й Хелека охороняли навколо твої стіни, а на твоїх баштах стояли дозорці з Гамади. Вони й розвішували довкола свої щити, доповнюючи твою красу. На додаток до всього твого великого багатства з тобою провадив торгівлю Таршіш, розраховуючись сріблом, залізом, цинком і свинцем. Яван, Тувал і Мешех торгували з тобою, розраховуючись за твої товари людьми-рабами і мідним посудом. Купці з Тогарми платили за твої товари кіньми і мулами. Вели з тобою торгівлю люди з Дедану, також багато інших островів були твоїми покупцями, вони платили тобі слоновими бивнями та чорним деревом. Торгували з тобою арамійці, оскільки були захоплені великою кількістю твоїх виробів, платили тобі рубіном, пурпуром, вишиваною тканиною, вісоном, коралами та коштовним камінням. Юдея та Ізраїлів край торгували з тобою, розраховуючись пшеницею з Мініту, пахощами, медом, оливковим маслом і бальзамом. Дамаск, Сирія, також вів торгівлю з тобою, захоплюючись безліччю твоїх виробів та великим багатством. Платив тобі хелбонським вином і білою вовною. Дан та Яван із Узала постачали на твій ринок коване залізо в обмін на касію та пахучу тростину.
Дедан торгував з тобою розкішними попонами для їзди верхи на конях. Аравія та всі кедарські князі в торгівлі з тобою постачали тобі овець, баранів і козлів. Вели з тобою торгівлю і купці Шеви та Раами. В обмін на твої товари платили найвишуканішими прянощами, всіляким коштовним камінням і золотом. Торгували з тобою Харан, Ханне та Еден, а також купці Шеви, Асирії і Кілмади. В обмін на твої товари купці привозили коштовний одяг, плащі з блакитно-пурпурової тканини, різнобарвні покривала й тканини в дорогих скринях з кедрового дерева, перев'язаних суканими шнурами. Таршіські кораблі розвозили скрізь твої товари, ти дуже збагатився і став потужним в усьому морі. І хоч твої веслярі провадили тебе великими водами, проте східний вітер розбив тебе посеред моря. Твоє багатство, твої товари і усе твоє добро, твої моряки і твої керманичі стернові, твої вправні майстри, що ремонтують в кораблях пробоїни, і ті, що провадять твою торгівлю, всі твої військові мужі, що тебе охороняють, уся та безліч народу, що з тобою в час твого падіння впадуть у морську глибочінь. Від крику твоїх керманичів лоцманів здригнуться прибережні землі. Зі своїх кораблів зійдуть усі веслярі, моряки, морські керманичі лоцмани, і, опинившись на суші, у повний голос ридатимуть, посипаючи свої голови порохом, гірко голоситимуть за тобою і качатимуться в попелі. У жалобі за тобою вони поголять свої голови, підперезавшись веретищем, з гірким жалем плакатимуть і голоситимуть за тобою. Побиваючись щодо твоєї долі, вони у своєму голосінні складуть жалібну пісню. Хто подібний до Тира, знищеного посеред моря? Коли морями скрізь розходились твої товари, ти насичував численні народи, твоє велике багатство і твої товари збагачували царів землі. Тепер же ти розбитий на морі, у водні глибини разом з тобою пішли всі твої товари, як і весь твій численний народ. Сповнились жахом щодо тебе мешканці узбережжя, неймовірно перелякані і їхні царі, так що жах закарбувався на їхніх обличчях. Присвиснули над тобою купці різних народів, адже ти став страховиськом і згодом щезнеш навіки.